Війна може закінчитися швидко, війна може закінчитися навіть в цьому році, тому що все в руках у Господа, тому що Господь над всім. Але питання в тому, чи звертаємося ми до Нього, чи молимося ми до Нього. Знаєте, війна йде вже 2 роки, і солдати помирають, наші воїни кладуть своє життя заради миру, заради нашої свободи. А питання в тому, що дуже багато людей, вони якось просто забули про те, що йде війна, і багатьом навіть важко помолитися. Багато хто думає, що помолитися – це так просто сказати: «Господи, допоможи». Але, люди, молитва – це не просто «Господи, допоможи». До Бога потрібно звертатися, до Бога потрібно просити за кожного воїна, по імені, за кожного, кого ви знаєте. До Бога потрібно каятися, потрібно каятися за всі свої гріхи від імені усього народу, щоби дійсно Господь помилував. Потрібно покладати на це час, тому що якщо ми в тилу, то потрібно хоча би так вкладати свій час в нашу перемогу, молитися, дзвонити цим воїнам, просити у Господа за них, щоб він давав життя. Адже молитва – це дуже важливо. Від молитви буде віра у людей. А питання в тому, що дуже багато людей, знаєте, вони просто загрузли в новинах, вони дивляться новини, перебувають в страхах і вірять в те, що вони дивляться в цих новинах, а не вірять навіть в ту перемогу, тому й за неї не моляться. Але, друзі, в що ми будемо вірити, те і відбудеться в нашому житті. Тому якщо ви будете молитися за перемогу, ви почнете в це вірити. Питання в тому, скільки віри ви даєте, скільки ви перебуваєте в цій молитві, скільки ви допомагаєте іншим, скільки ви любові розповсюджуєте, розумієте? Адже якщо бути просто в страхах, просто в новинах і взагалі не покладати часу навіть задля молитви, то, звісно ж, що і далі розповсюджується війна. А якщо ми будемо розповсюджувати любов, взаємопідтримку, то дух війни проженеться геть з цієї землі і буде розповсюджуватися любов і мир. Тому, знаєте, мир і перемога починається з кожного із нас. Почніть покладати своє життя, щоби самому стати віруючим у перемогу, і щоби самому покладати своє життя хоча б задля молитви. Якщо у вас немає молитовної групи, то напишіть мені, приєднуйтесь до нас на щоденну молитву, яка йде зранку і ввечері, там, де ми молимося за кожного солдата, якого ми знаємо поіменно, і там, де ми молимося і віримо в перемогу. Нехай благословить вас Господь.